А ти, мила, а ти, мила, що здумала? Кецой вечер, кецой вечер, зо мною спала. То та єдна думка моя, що ти не мія, я не твоя, душко моя. То та єдна думка моя, що ти не мія, я не твоя, душко моя.
Halia Semkiv, зберися. Люди, добрий день.
Добрий день!
Ми в Славську і ми починаємо наш маленький тріпчик. У нас просто імпровізований. Що далі говорити?
Словом, ми розпочали наш велосезон. Це перша така менш більш серйозна велопокатенька цієї весни. У нас багато нових, багато нових апгрейдів, багато новинок, новий велосипед, сідла, нові системи. Ми давно не каталися, давно нічого не знімали, але новий сезон, нові відоси.
Машина!
Чого єшся погнівала? Коє щиро, коє щиро не думала. Забудь, мила, то гнівання, бо то було на прощання, душко моя. Забудь, мила, то гнівання, бо то було на прощання, душко моя.
Маршрут до хащованя – це мрія кожного велосипедиста, бо практично до початку села веде велодоріжка. Галя поїхала наперед, і я вирішив сказати декілька слів. А, нарешті, нарешті ми катосимо. Нарешті ми виїхали, виїхали в дуже гарну, я б сказав, навіть чарівну локацію. Ти їдеш і ти розумієш, що тобі потрібно проїхати певну кількість кілометрів, але ти не можеш не зупинятись. Мені здається, що ми зараз більше зупиняємось, ніж їдемо, щоб подивитись на оце все. Звісно, що камера не передасть цього всього, тому, люди, подорожуйте, їдьте до нас в Карпати і будете відчувати те саме, що я. Потім я вирішив терти носа квадроциклу і мотоциклісту, але вийшло мені це на буквально тридцять секунд, бо коли почалась малесенька-малесенька гірка, я здох.
Ми проїхали вже десь кілометрів, я не знаю скільки, проїхали вже сто дев'яносто кілометрів, проїхали зі Славського до Волосянки, встигли обігнати квадроциклів накатом з гори.
сто дев'яносто.
Потім вони нас назад обігнали, але
На хвилину дві, на хвилинки дві ми їх обігнали.
на хвилинки дві ми їх обігнали, потім почалася гірка, вони нас обігнали. І от сидимо, відпочиваємо, бо змучилися обганяти квадроциклістів. <laughs> Зате повимахувалися. Я Богдан Мовчан. Богдан Мовчан.
Що там?
Як тобі твій новий велосипед, зокрема нове кермо?
Я хотів стальний велосипед, як це можна казати, хромолібденовий. Я його отримав. Від баранця мене трошки боліли руки, бо в мене травма, і не тільки голови. І нове кермо дуже зручне для турингу. Особливо е, прикольно на ньому знімати. Тобто, коли ти однією рукою знімаєш, це взагалі фірма. Ти просто їдеш собі. Ну, це найзручніше поки що кермо, е, на якому я катався. А я катався просто на палці, так як всі люди нормальні. Е, коли в мене був шанбайк, як мінімум двох баранцях, ну, в цьому кермі новому. Кермо топ. Всім рекомендую. Так, воно трошки дороге, але якби.
Що на тому ровері недороге?
Я.
Я хотіла сказати, хіба райдер, але думаю, скажу, образиться, сам сказав. О, о, о! Подивіться, яке чорний вершник.
Я оце собі колеса широкі поставив. Спеціально для таких штук. Тому зараз буде класно.
Починається гревел.
Ми заїхали в хащованю. Далі наш маршрут закінчується, і ми будемо робити те, що я найбільше люблю. Ми будемо імпровізувати і їхати туди, туди.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Люди, коли ви подорожуєте, вам е, потрібно освоїти один невеличкий скіл – це контакт з місцевими. Цей вуйко, котрого ви бачили, провів нас цією дорогою і показав, е, якою дорогою потрібно добиратись до наступного села. Слава Україні! Того, що ми страшні велосипедисти, ми сидимо на горі, краєвид просто бомба. Звісно, телефон цього не покаже, але ми хочемо зробити коло до Славського, не знаємо, куди їхати.
А чи ти не кажеш про те, що ми вийшли тут на такий оглядовий майданчик? Ми вийшли на горб і відкривається такий краєвид на гори в снігу. Ми собі так думаємо, що то район Пилипця. З однієї сторони ті гори, з іншої сторони там ці Болосянки, Славське і Хащованя, і тут так красиво.
Зараз ми будемо варити булгур на фоні цієї краси.
І каву.
Що?
І каву.
І каву.
Смачного.
Дякую, то замість хліба.
А хліба батько не їсть.
Хліб. Просто не так. Люди, ми дуже смачно поїли булгурчику з кукурузкою. В такій місцині не буває несмачно. Тут просто дуже класно, тут настільки шикарно. Скоро будемо рухатись. Нас чекає, не те, що не скажу, щоб довгий, але цікавий шлях. І нам потрібно підзарядитися. І підзаряджатися ми будемо кавою від каворуба. А знаєте чого? Бо то кава, котра рубає. А зараз сяду тако. Вірніше, та, я сяду, вип'ю тої кави і тако поїду навпростець на ровері.
Так, ми вже спустилися в село. Зараз намагаємося розібратись, куди їхати. Ми хотіли їхати через Лавочне, але нам чомусь карта показує, що треба їхати назад. Але я думаю, що ми зараз вияснимо і будемо рухатися далі. Словом, що в нас? Ми тут знову піднімаємося в гори. Ми думали, що ми вже будемо спускатися вниз, а знову йдемо в гори на Лавочне. Нам тут один вуйко каже, що <clears throat> проходу нема, бо там смирічки попадали. Але ми такі, знаєте, страшні велосипедисти, що хочемо спробувати. Бо не хочеться їхати, виїжджати на трасу. Подивимось. Давай туди прямо. Давай, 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 давай.
Хатка доволі доглянута в лісі. Напевно, якийсь дідусь живе.
Народження чорного ведмедя. Подивіться. Проліз.
Казали нам місцеві, що ми там не проїдемо. Але з велосипедом, де не проїдеш, там велосипед перенесеш. Ну от, оце ми вже виперлись на саму гору, походу. Оце ото тут стоїть природній шлагбаум.
Щойно вилізли звідти. Гляньте. Ось тут є дорога, там, де Бодік стоїть. А ми десь просто з кущів, фіг знати звідки. Але вилізли.
Я в шоці, ти бачила? Оленя? Та вон перебіг дорогу.
Так, ми спустилися з гори. Тільки що був дуже стрімкий спуск вниз. Два інсайти, які я для себе винесла. Так як ми себе не позиціонуємо неабиякими велосипедистами, ми в першу чергу мандрівники, ми не маємо дуже великого досвіду. Всі всі сфері тільки починаємо вчитися. Може, хтось знає, хто ні, але перше. Якщо у вас слизькі контакти, десь ви намочили педалі і взуття, то це буває доволі небезпечно їхати не пристебнутим, тому що дуже слизьке, і можна кілька разів, так як я це вже зробила, впасти або на сідло, або на раму, і це дуже боляче. <clears throat> І друге, Бодя, слухай, ти зараз будеш з мене сміятися. Якщо ви їдете з якоїсь дуже стрімкої гірки, і ви, наприклад, дівчинка, або взагалі, або не дуже досвідчений велосипедист, то ніколи, чуєте, <laughs> ніколи не пробуйте пальцьома <laughs> чи, чи гарячі у вас ротора. Ніколи. Вони дуже гарячі і можна обпектися. Ніколи такого не пробуйте.
От тих думок, от тих думок серце болить. Хто на двоє, хто на двоє любов ділить. Моя любов знатлем тебе.
Висновок цього всього, люди, якщо ви хочете подорожувати, а часу у вас не так і багато, то ось вам маленький лайфхак. Обираєте село на карті і просто мандруєте кругом. Так, на годиннику двадцята нуль п'ять, рівно о дванадцятій тридцять сьогодні ми виїхали звідси, ми в Славську.
Це була дуже крута поїздка. І гори, і велодоріжка, і, і дупа, і... Словом, якщо ви повторите наш маршрут, то ви не прогадаєте.
Не повторяйте цього вдома.
<laughs> Ні, але щоб його повторити, для цього потрібно мати трохи витримку, силу і когось збоку, хто поможе тобі перекидати велосипед через брили. З вами були страшні велосипедисти. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, коментарі і до нових велопокатеньок.
Вельчики запаковано з любов'ю. Ми їх запакували настільки гарно, як могли. Все акуратно поставили і будемо зараз вирушати додому.